Привіт усім і ласкаво просимо знову. АрміяСША повністю революціонізує свій гелікоптерний парк за допомогою програми FutureVerticalLift FVL або майбутній вертикальний зліт. Йдеться не просто про модернізацію, йдеться про визначення наступного покоління повітряної міці. По-перше, ми маємо переможця конкурсу Future Long Range Assault Aircraft або майбутній легкий штурмовий літак. Ним став Bell V-280 Valor. Цей неймовірний конвертоплан з поворотними роторами надає пріоритет шаленій швидкості та дальності польоту, що змінює правила гри для перекидання військ та штурмових місій. Але як щодо класичної ролі атаки та розвідки, тут вступає в гру програма Future Attack Reconnaissance Aircraft або майбутній ударний розвідувальний літальний апарат. Конкуренти, такі як SikorskyRaiderX та Bell360 Invictus, розширюють межі можливого. Ми говоримо про надзвичайну спритність, високу швидкість, можливість опціонального пілотування та надсучасну авіоніку. Це справді майбутнє бойової авіації, яке розгортається на наших очах. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб побачити більше.